Представляємо новинку Ford Mondeo 2011 року випуску. Двохлітровий турбодвигун на коробці PowerShift. Комплектація автомобіля Titanium на 17 дисках. В салоні у нас шкіряний салон, є електрорегулювання передніх сидінь пасажирського також, плюс пам'ять водійського сидіння. Також у нас тут уже такий гарний монітор великий. Є круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, топова музика Sony. Тобто такий варіант D-класу з містким заднім рядом, також з великим багажником. Кому цікаво, дана пропозиція сьогодні з'являється у нас у продажу. Запрошуємо вас на тест-драйв новинки. Також у нас понад 100 автомобілів з пробігом. Обов'язково щось знайдемо саме для вас. Запрошуємо до нас в гості. До зустрічі!